Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Бог наш Отець, а ми є Його діти. Слава Йому за це. І Він є посеред нас, є і буде, і обітниці Його незмінні. Сьогодні маємо особливе служіння. Кожне служіння, воно особливе, тому що воно не повторюється. Бог присутній на цьому місці, ми присутні тут. І сьогодні, церква, ми маємо за честь мати таку молитву, благословіння, коли наші друзі, шість сімей, принесли представити перед Господом радість, яку дав їм Господь, благословив їх дітками. І тому я з самого початку зауважую, вже готуємо в своїх серцях слова благословіння. Коли ми будемо молитись, хай ці слова, щирі благословіння, вони виливаються в життя цих сімей, на долю цих дітей. Наповнюємо свої серця такими словами. А для нас, для батьків, хто має малих дітей, може трошки доросліших, крім слів благословіння, я бажаю поділитись деякими думками, настановами з Божого Слова, з Божого Слова. От, і, на мою думку, вони важливі. Марка, Євангеліє від Марка, десятий розділ, тринадцятий вірш. Інші євангелисти так само описують цю подію, але я взяв саме цей текст. Чому ми, ми, чому ми так практикуємо? Чому ми звершуємо молитву за в церкві благословіння дітей? Для більшості присутніх в залі це зрозуміла річ, так робили, так робимо. Ну, когось приносили, тепер він своїх дітей приносить, і це зрозуміло. Але на цьому тижні одна людина не церковна задала мені питання, чому ви так робите? От. І, і якраз основа для цього дійства є, в, для цієї молитви є в Євангелії записано. Боже Слово, ми не придумали самі. десятий розділ, тринадцятий вірш. І приносили до нього, тобто до Ісуса, дітей, щоб доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: пропустіть дітей, хай приходять до мене і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде в нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Отакий наш Господь, Бог наш Отець, обійняв їх, поклавши руки на них, благословив. Христос вчора, сьогодні, повіки той же самий. Амінь. Він сьогодні хоче обійняти, покласти руки і благословити. Навіть якщо тобі вже за сорок або навіть старше. Такий наш Господь. Але ми зараз згадуємо, як батьки приносили дітей до Ісуса. І що цікаво, на заваді, виявляється, можуть бути дорослі. Так може бути. І не просто дорослі, а ще віруючі дорослі можуть бути на заваді. Хай береже нас Господь, щоб жоден з нас, присутніх в цьому залі, або хто переглядає, буде переглядати онлайн-трансляцію, не став на заваді комусь наблизитись до Ісуса. Хай Господь береже нас від цього і дасть мудрості, щоб наші слова, наші дії, наше життя, воно вказувало людям дорогу до Ісуса і як до Нього прийти зустрітись, а жодним чином не ставало перешкодою для цього. І ми знаходимо, читаючи Біблію, ми знаходимо, що і в Старому Завіті приносили дітей перед лице Господнє, звершувався над хлопчиками обряд обрізання. От. І як важливо молитва благословіння дітей. Взагалі молитва благословіння церкви, вона має силу і має дію. Нам важливо цінувати молитву і благословіння церкви. Сьогодні порою ми десь забуваємо про це. Але молитва церкви, благословіння, вона має особливу силу. Цінуємо цим в різних аспектах нашого життя. І, але важливо не лише звершити обряд. Людям так хочеться, людям так зручно звершити якусь дію, щоб потім ніяких зусиль уже не докладати з свого боку, нічого не робити, але щоб воно вже автоматично оберігало, благословляло, працювало, захищало. І молитва благословіння, вона має силу. Молитва церкви, благословіння. Але є ще певна відповідальність батьківства. Це надзвичайне чудо, я коли ну, задумався, коли Бог, скажіть, душа людини, вона вічна? Вічна. І це чудо, коли Бог благословляє сім'ю і нову душу, створену ним, як цінність Він довіряє батькам. І от, і ця душа, вона вже вічна. Але як важливо тепер усвідомлювати нам, батькам, я говорю про тих, які пізнали Господа, що певна відповідальність, ця вічна душа дитини, згодом, виросши, коли виросте, де буде проводити вічність? Як важливо усвідомлювати оцю відповідальність. І якраз е, про це ми будемо сьогодні трохи роздумувати, як важливо. Чому саме в дитинстві? Чому приносили дітей і чому зараз ми благословляємо і батьків спонукуємо? Є невеликий проміжок часу, коли формується дитина, формується як особистість. І сьогодні брат Андрій вже зауважував переді мною приповісті двадцять другий розділ, шостий вірш, «Привчай юнака до дороги, Є певний момент, коли задається напрямок, закладаються цінності, закладається основа, фундамент, який буде потім впливати на все життя. Вибір залишається за дитиною. Коли вона виросте і стане в певний проміжок часу, вона зрозуміє, що в неї є я. Папа, мама кажуть, але є ж в чотирнадцять, в тринадцять, в дванадцять, в п'ятнадцять, є ж моє я. От. І вона буде робити свій вибір. Але, але як важливо закласти в дитинстві ті цінності. Натрапив на Ютубі недавно на відео. Їх, їх насправді багато потім. І якось ми даже з, з дочкою потім сіли, переглядали. В наш час, коли е, з джерел інформації, з засобів інформації багато агресії, злоби, негативу, ну такого всього недоброго лється, я натрапив, і ми потім дивились, коли дикі тварини маленькими, хтось потрапляв в капкан, хтось просто в складних обставинах, ну десь батьків там вбило, збили, ще десь. Різні хижі тварини. І потім хтось з людей бере, там і левенята, і тигри, і крокодил, крокодили, і різні, і сови, і, і орли, і багато-багато різних. І коли за цими хижими тваринами, тваринами опікуються, з любов'ю огортають, і потім дивишся, це коротке відео, і потім дивишся, вони виростають, і вони зовсім інші. Вони не агресивні, вони не злі. Я розумію, може, хтось може сказати, інстинкт залишається інстинктом, але любов має силу, надзвичайну силу. І ті, кого ми навіть звикли сприймати як агресивних, злих, коли вони з дитинства, з юності, з дитинства, з формування огорнені любов'ю, вони виростають інші. І це ще раз підтверджує, це Бог наш є любов'ю, цей світ, він був створений любов'ю і наповнений любов'ю. Гріх зробив його злим. І я цей приклад привожу, як важливо, коли в наших сім'ях діти, немовлята, не упустити цей момент. Їхня доля, їхнє життя, їхня сутність, їхній зріст, він має бути огорнений любов'ю, Божою любов'ю і батьківською любов'ю. Це буде формувати. Мова не про догоджання дітям, не про те, що навколо виховуємо егоїстів і лише бігаємо навколо них. Не про це мова. Є певні, певний зріст і певна відповідальність. Але любов, вона має особливу і надзвичайну силу. І важливість не просто звершити обряд, звершили молитву, і тепер діти точно будуть віруючими. Є відповідальність на нас, на нас, батьках. Знаєте, записано в першій книзі Мойсея, вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, про Авраама.
Адже в майбутньому від Авраама постане великий та могутній народ, і благословляться в ньому всі народи землі. І от дев'ятнадцятий вірш я хочу звернути нашу увагу. Адже я, так говорить Господь, вибрав його для того, щоб він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому. Вибрав для того, щоб він заповів після себе дотримуватись Господньої дороги. Це важливий момент нагадування для нас всіх батьків, брати і сестри. Шимон Перес, один з президентів Ізраїля, сказав таку цитату колись. Зараз її трошки по-іншому перекручують, але вона звучить приблизно: «Справжній юдей – це той, чиї онуки будуть юдеями». І мені хочеться сказати, справжній християнин – це той, чиї діти і чиї онук, і чиї онуки будуть християнами. Справжність нашого християнського життя, нашого посвячення, вірності, відданості, щирості не в неділю на, на служінні, а на буднях вдома, де бачать діти. Справжність наша, нашого християнства в наших дітях. Я, я жодним чином не хочу сьогодні образити, поранити або пригнітити когось, хто трапилось так, навернувся, коли вже діти сформувались, повиростали. Ні, Бог, Бог сильний діяти в душах і серцях і дорослих дітей. Бог сильний діяти, і хай ці слова вони підбадьорять вас. Молитва, вона має силу. Але мова зараз про те, щоб нам не упустити, коли Бог доручає в нашій сім'ї те, що, те, що важливо сьогодні, маленька дитина, наші діти. І одна із думок, хочу, щоб вона залишилась в нашій пам'яті. Наша відповідальність важливо після мене, після себе. Аврааму було сказано, щоб він після того, як діти підуть самостійною дорогою, після того, як внуки підуть самостійною дорогою, вони будуть дотримуватися Господніх слів і повелінь. Чи ні? Знаєте, про Йосафата пастор в п'ятницю проповідував, це один цар з Юдеї. Друга Хронік, двадцятий розділ, тридцять другий вірш. Сказано такі слова про, про Йосафата. Він дотримувався дороги свого батька Аси, не відхиляючись від неї, чинив те, що було до вподоби Господу. Були там деякі, ну, в його е, житті не зовсім такі речі, коли він з Ахавом, царем ізраїльським, на, на битву пішов. Але оцей вірш, я хочу залишитись відповідальність нашого батьківства. Тут не тільки мами, я хочу зауважити, що на батька, на батька, це наша, наша відповідальність батьківства, батьки, тато і мама.
Про Йосафата: дотримувався дороги свого батька, не відхиляючись від неї. То виявляється, ми йдемо по якійсь дорозі, а наші діти будуть йти по ній же. Дотримуючись і не відхиляючись, і який слід ми залишимо для них, який приклад ми дамо для них, і потім не відхиляючись, чи це буде добре посвячене життя, відданість, вірність Господу, чи це буде щось інше. Сьогодні це важливо усвідомлювати нам. І я, можливо, вже озвучив деякі з цих думок, але хочу сьогодні ще раз нагадати, залишити для всіх нас. Відкриємо Євангелія від Івана, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Якраз коли ми говоримо, що немовлята, малі діти, яких Бог цінність, це особлива цінність, вічна душа дитини, яку Він доручає в нашій сім'ї. І як важливо нам, це насправді дуже короткий проміжок часу, який нам важливо не опустити, нам, батькам, от, коли дитина формується. І приклади Ісуса, п'ятий розділ Євангелія від Іоанна, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. У відповідь Ісус говорив їм: «Істинно, істинно кажу вам, син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить. Як отець робить, що він робить, те й син також робить. Адже отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви здивувалися». Ісус лишає приклад для нас, Його взаємодія з Отцем. Він каже, син не може робити нічого сам від себе, тільки те, що бачить, як робить Отець. Тепер, брати і сестри, питання до нас. Що бачать наші діти? Те, що ми робимо. Хтось колись сказав, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Але я залишаю це питання для нас, що бачать наші діти? В наших сім'ях хай це питання кожен задасть собі. Вони бачать все. Вони бачать все. Вони зчитують, як найкращий, найліпший сканер, наше життя. Ми можемо думати, та ще малі, що ми там про церкву поговоримо, що вони там, вони ще не розуміють, про що ми тут. Ми так намьоками між собою, чоловік з дружиною, ну якби. А вони це чують, вони це бачать. Це вкладається в їхню пам'ять, в їхнє серце.
Наше незадоволення, яке ми проявляємо, наші речі, які ми можемо допускати собі в нашому житті, це відкладається в них, це залишається в них, це формує їх. Ісус каже, син бачить, що робить отець, і робить те саме. Перед цим я зачитував, Йосафат ходив дорогою свого батька. Добре, що дорога батька його дала йому гарний приклад догоджати Богові. Ми знаходимо інші е, персонажі історії, читаючи Біблію. Біблія правдива книга. Кожна людина робить свій вибір. Але як важливо нам пам'ятати це. Важливо залишати нашим дітям добрий приклад. Важливо нам, це природньо, що серце батьків, воно бажає забезп... дітям дарувати найкраще, найкращі умови проживання, найкращі іграшки, найкращу їжу, найкращий одяг. Це природньо. Дивно, коли в серці батьків цього бажання немає. Це дивно, більш дивно. От. Але це природньо. Але як важливо, щоб крім цих цих речей діти бачили в батьках посвяту Богові, життя вірне Богові, справу для поширення Божої, Божої Євангелії, щоб діти бачили ці всі речі. Це так само формує їх, це так само вкладається в їхню пам'ять. І хай це буде як нагадування і приклад для нас. Ісус каже, син не може робити сам від себе тільки те, що бачить Отець. І, брати і сестри, Бог, да, Бог сильно, Бог, Бог діє по молитвам, Бог змінює серця людей. Але якщо моє життя повністю не посвячене Богові, не вірне Богові, то чи варто мені очікувати, що життя моїх дітей буде повністю посвячене і вірне Богові? Я їм, я їм, я їм щось закладаю. І як важливо, усвідомлюючи цю відповідальність, повторююсь, як той приклад, справжній християнин, ну я вже по-нашому, пере... це той, чиї, чиї покоління, так як Аврааму було сказано, вибрав для того, щоб після нього його нащадки ходили і були вірні Богові. Хай це спонукує нас більше часу приділити для, для сімейної молитви, для читання Божого Слова, для роздуму з дітьми, для, для, для того, щоб діти це бачили в нас І це буде відображатись в них. Я думаю, більшість із нас прості приклади ми бачили, коли батько займається певною справою або мама. От, дитина пробує брати там чи ті ж інструменти, чи займати ту ж, ту ж позу і, і робити, намагаючись копіювати батька. Те ж саме відбувається і в духовному. Друга думка з прочитаного, ще, ще одна думка з прочитаного тексту. Ми тільки що говорили, що те, що бачить син в батька, те робить. І я задавав це питання, що бачать діти? Вони бачать все. Від них нічого не сховаєш. Але от е, наступний вірш, двадцятий, говорить, адже отець любить сина і показує йому все, що сам робить. Тут дещо інша грань мені відкривається, коли ми дивимося, як Ісус змальовує свої стосунки з батьком. Діти, вони фіксують, вони зчитують, вони бачать міміку нашу, які ми, якими ми приходимо додому, якими ми з дому уходимо, що ми вдома говоримо. Вони це все зчитують. Це одна річ, те, що бачать наші діти. Але інша, отець любить сина і показує йому все, що робить сам. Це вже не пасивна дія, це активна дія з боку батька, з боку батьків. Любить в цьому вірші, я розумію, якщо ми переведемо на наші сім'ї, це час, проведений разом. Це увага, відокремлена від інших всіх речей, справ, яких насправді багато в кожному з нас, і посвячена безпосередньо цій дитині. Отець любить сина і показує все, що сам робить. Батьки, важливо для нас пам'ятати, в кожному з нас багато відповідальності, справ на роботі, можливо, церковних якихось питань, ну, хто задіяні в служінні, інших багато-багато, але саме Господь в нашій сім'ї доручив цінність, душа дитини, яка лише формується. І як важливо нам мати оцю любов. В Малахії записано, коли про Івана Хрестителя сказано, що прийде і наверне серця кого до кого? Батьків до дітей. Є певна послідовність, серця батьків до дітей наверне. Отець любить сина і показує йому все, що сам робить. Як важливо проводити цей час разом, показувати, знаєте, і в міру є різний вік дітей. Коли ми просто, як сьогодні наші сім'ї, друзі, принесуть для того, щоб церква благословила. Це один вік. Інший вік, коли привели, посадили, вони сидять, їдять, малюють, Це інший. І є певний зріст. Але як важливо, брати і сестри, по мірі зросту наших дітей, щоб наші діти вони були спільниками, учасниками служіння Господу, Богові. Це дуже, це, це важливо. Я вмію їздити на автомобілі. Мої хлопці вміють їздити в автомобілі, але я їх не навчив їздити на автомобілі за кермом. Ну, сподіваюся, ще час не пройшов, ще автошкола, ну, допоможемо. Але як важливо нам навчити дітей служити разом. Я і дім мій будемо служити Господу, записано в Божому Слові так. Не я буду служити Богові, а діти потім автоматично. Є момент, коли спільно діти стають співучасниками разом. І, брати, сестри, це не просто тут служіння там в неділю на сцені або ще якісь речі. Це багато речей, відвідування хворих, допомога в потребі, наша увага. І коли діти дотикаються до цього, вони стають співучасниками цього, вони, вони бачать ці всі речі. Воно в них відкладається, воно в них формується. Вони зростають, тоді усвідомлюючи сутність. Я про автомобіль цей приклад привів. Знаєте, мої діти навчились їздити в автомобілі. Мої діти можуть навчитись просто приходити в неділю в церкву, сидіти на ранковому служінні і потім уходити. Але дещо більше нам важливо передати дітям. Нам треба дещо більше сформувати, допомогти сформувати в нім. І це коли ми спільно з ними в різному віці, в, різ, в різному сприйнятті їхньому і відповідальності, ми можемо їх долучати і спільно поширювати вістку Євангелії. Наважусь просто привести приклад один з нашого життя, коли в чотирнадцятому році почалась, зараз ми вже кажемо війна, тоді це АТО почалось, була можливість відвідати військовий госпіталь, ну, в нас в Києві. І одного разу я там поїхав, не пам'ятаю, сам з кимось, і одного разу я взяв дочку свою. Їй тоді було біля десяти років. І потім був певний проміжок часу, коли ми з нею і з Тимофієм, ну, ми їздили і служили цим військовим. Пройшло більше десяти років. Але це вже під час Великої війни. Вона сама згадувала, згадувала ті речі. Є, є деякі моменти, які нам здається, нам простіше зробити без них.
Нам простіше це зробити без них. Подібно, як приводили до Ісуса дітей, а ті кажуть, та, та ні, давайте, ну, так же легше, простіше. Ісус каже, ні, не забороняйте. Не забороняйте. І є моменти, коли важливо, щоб наші діти дотикались до цих речей. Дотикались і були співучасниками цих справ. І це буде формувати їхню вірність, посвяту Богові. І тому